У липні просвітницький проєкт галереї «Соборна» фотовиставку «Наш Афон» приймає Солом'янське благочиння Київської єпархії. Більше 80 унікальних світлин, зроблених на Святій горі Афон фотохудожником Костасом Асімісом, експонуються у бібліотеці з питань мистецтв імені Миколи Бажана. 3 липня тут відбулося офіційне відкриття фотовиставки.
Наша бібліотека особлива тим, що крім суто інформаційних бібліотечних функцій, ми виконуємо таку мистецьку, культурну, просвітницьку програму. Ми вперше прийшли з пропозицією до нас зробити цю виставку, показати людям, розказати про виставку «Наш Афон». Без вагань, особливо з великим задоволенням, зразу ми погодилися і дуже довго на неї чекали. І такий проєкт в нашій бібліотеці вперше. Ніколи за 30 років нашої бібліотеки таких проєктів у нас не було, це вперше. Особисто моє враження від виставки, я у захваті. Тому що вперше, коли ми готували цю виставочку, ми хотіли зробити виставку книжкову нашу, якби доповнити літературою. Досить літератури ми не знайшли. Ні фотографії, ні, ми маємо досить великий гарний фонд, але того, щоб ми набрати, літератури ми не змогли. І тому ці виставки, ці фотографії, просто в захваті. Ми коли приходимо на роботу, ми заходимо таке враження, майже як от в церкву, щось духовне і велике.
Піднесений спів чоловічого хору храму преподобного Сергія Радонезького, вітальні слова організаторів та гостей проекту, знайомство з земним уділом Божої Матері через фото та перегляд фільму Паломницького центру Української православної церкви «Афон. Вершина світу». Тепер ще більше людей доторкнуться до життя тисячолітньої святині православ'я. Ключар кафедрального собору єпископ Бородянський Варсонофій розповів про Афон та відповів на запитання відвідувачів. В рамках відкриття виставки директор Паломницького центру Української православної церкви Володимир Теліженко передав до бібліотеки імені Миколи Бажана нову книгу «Путівник Афон. Погляд з вершини».
Вже півроку благочиннями столиці проходить виставка «Наш Афон». Вважаю, що це особлива подія, визначна. Тисячі людей вже доторкнулися хоча б таким чином до Афону, як до явища. І вважаю, що це явище непересічне, тому що особливо сьогодні Є велика потреба в людей доторкнутися до цінностей, які над усіма іншими цінностями життя. Це є духовна православна традиція, яка вже більш тисячоліття зберігається безперервно ченцями Святої Гори Афон. І тому я думаю, що в душах цих тисяч людей відбиток цієї виставки залишить нотки добра, сяйво людської краси, яка в повній мірі виражається на Святій Горі тими людьми, які її населяють і йдуть за Христом.
Афон – це місце тиші, усамітнення й молитви. Доступ сюди відкритий лише одній жінці – матері Господа. Це місце зустрічі неба і землі, незаймана природа і застигла у своїй величі історія. У Солом'янському благочинні виставка триватиме до 27 липня.